Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я разом з вами буду відкривати третій міні-альбом виконавця Кая. Альбом SM випустили у багатьох версіях, як вони зазвичай люблять, але фотобуки були рандомні, а ця версія sleeve, вони довго її не презентували, і я довго не знала дизайна, але він був найбільший, тому я замовила саме його. Цікаво, чи зробила я правильний вибір. Заглавною піснею цього альбому є пісня «Rover», яка дуже залетіла в тіктоці, дуже багато айдолів приймали цей челендж, вони дуже багато танцювали. Пісня дуже драйвова.
멋대로 걸어 내 뜻대로 시선은 넘겨가는 대로.
Я не знаю, чого очікувати від цього альбому, тому я подивлюсь, що тут є. Можливо, подарую щось з альбому, подивимось на розпаковці. І я пропоную вам підписатися на мій канал, поставити мені вподобайку, написати будь-який коментар. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. І разом з вами ми переходимо до розпаковки. До альбому немає ніяких передзамовних подаруночків, але я тут зазирнула, і воно тут три фотобуки. Чи я помиляюся? Зараз подивлюсь разом з вами. Мені прям це дуже цікаво. Зараз я буду робити, як завжди, небезпечні маніпуляції. Як завжди мені це. От такий. Ну, sleeve через те, що це кармашок і в ньому. Вау! І в мене три фотобуки. Постер. І тут мають бути картки, я так розумію. Чи це лірика? Так, здається, всередині картки, але зараз подивимось. Для початку постер. Такий дуже агресивний постер, такий образ в нього. Вау! А це несподівано, на постері позаду лірика. До всіх пісень. Це прикол. Отакого я ще не зустрічала. Напишіть, чи ви це колись бачили в якомусь з альбомів, бо я прям дуже зараз здивована. О! Так, три різних фотобуки в різних досить образах. І, здається, всі ці обкладинки. Ага, здається, всі ці обкладинки були у фотобуці. Тобто я... <laughs> Добре, зараз я трішечки. А, це диск. Це диск. А картки нема? Що? Так, добре, зараз. Можливо, я щось не побачила, десь всередині щось є. Дуже, ой, бачите, дуже прикольно.
Такий диск. Мені подобається, до речі, такий неординарний підхід до альбому. Постер з лірикою, CD-диск, який такий книжечкою запакований і навіть з фото. Це прикольно. Дуже мені прям кайф. Так, може десь картка заховалася. Так, заховалася, прикиньте. В одному з фотобуків. Тут нема нічого. Рекламка, як завжди, семівська, не дуже їх люблю, тому не буду навіть дивитися. Отже, картка Кая. Ну що? Ви бачите, який він! Блін, це, мені здається, образ з Ери Peaches. Це просто такий котик, такий милий, боже, клас! Вау! Картка просто супер. Я в захваті, от відверто. Ну, мабуть, це чудно. Так, і фотобуки. Він такий янгол. Це янгольський якийсь, та, фотобук. До речі, фотобуки, які були саме версії фотобук, були з такими обкладинками, але я не могла вирішити, яке мені більше подобається. І та, оце фото було заглавним на якійсь версії. І тому якось мені, так як версії замовлялися рандомні, я не могла собі дозволити таку розкіш, як отримати. Ох, прикол, він такий шрамований. Янгол, який впав з неба, і він весь у шрамах. Я не могла собі дозволити таку розкіш, як замовити рандомну версію і отримати невідомо що. Тому... А тут я отримала прям все, що хотіла, мені здається. Клас, такий красивий. Ми так от всі по понеділках прокидаємось, чи після нічних обстрілів, мені здається, от саме в такому <laughs> образі, вибачте. Дуже от тут поєднується, знаєте, як такий ніжний-ніжний янгол, який тільки потрапив на небо, і отакий побитий вже життям. Так, це один, другий. О, Це такий більш брутальний. Мені подобається трішечки такого фемінного образу. Мені подобається, йому дуже личить. При цьому він не втрачає своєї мужності в цьому образі. І це класно. Цікаво, отакі з перлами джинси були популярні десь в якому році? В 10-му, 2010 чи раніше трішки, і прям всі дуже багато ходили в таких джинсах. І цікаво, чи Kai поверне цю моду. Хоча він зараз в армії і зараз він не диктує моду. На жаль, наше сонечко просто потрапило до армії перед камбеком, і це прям дуже було сумно для всіх, особливо для нього, тому що він його так чекав, але ну, що ж робити? Відслужить і повернеться. Дуже цікавий образ, дуже. І от з урахуванням того, про що я казала, про те, що це була мода на такі от перлинки. Мені такі не хочеться джинси, але все можливо. Може, мене і переклинить трішечки пізніше. Дуже клас, дуже клас. Так, і третій. Бруталіті на максимум. Ці кольори в нього чорний з зеленим, вони дуже красиво поєднуються. До речі, одне з моїх улюблених поєднань. От саме в кольоровій гамі. Я люблю таке. Ця балаклава, вона дуже класно підкреслені очі. Ух. Ох, заворожує, заворожує. Це, мабуть, буде один з моїх улюблених фотобуків з цієї версії, тому що тут прям склалося все, що я обожнюю. І стилістика, і кольорові якісь рішення, і графічно воно дуже красиво виконане. От бачите, оці лінії, фігури поєднання. Це клас.
До речі, те, про що я подумала, що тут ми з вами дивилися фотобуки BTS, і вони саме направляли на те, щоб показати різні грані особистості. І от мені здається, у Кая саме в цій версії, в цих трьох фотобуках, на це так само акцент, що він може бути ніжним янголом, така історія, що він може бути такою моделлю зосередженою, яка не розділяє там на фемінні і мускулінні елементи одяг, і отакий бунтар, який живе в ньому. Це теж грань особистості і такий трішки агресивний образ. І це прям дуже підкреслюється різними фотобуками, які наповнені от саме зібраними такими образами. Трішечки амбрели, ні? Ну, особливо оці от значки. Боже, обожнюю амбрелу. Фільм «Оселя зла». Хто не знає, я дуже люблю цей фільм, цю серію взагалі. Хто б що не казав. Оці вставки рожевого також дуже прикольно відрізняють його в чорному і отакі яскраві кольори. Ну, клас. Слухайте, прикольно, мені дуже подобається. Такий рукавчик. До речі, мені цікаво, мої підписники, ви любите повноформатні альбоми чи міні-альбоми? Бо бувають різні ситуації, бувають різні люди. Тому що мені подобається і отакий невеличкий якийсь вміст стафу в альбомах, і дуже повноформатні, там, де є багато всього. Я не можу визначитись. Напишіть, будь ласка, може, у вас є якісь вподобання. Стосовно альбому Кая, я просто все, все перекрила ця картка. Просто це неймовірна краса. І, боже, мені ніби 10 років. Дуже класна картка, мені дуже подобається. І я передивлялася ці фотобуки, я подумала, що я не можу залишити вас без якогось подарунка. Тому, так як це міні-альбом, вмісту дуже небагато. Але я придумала вихід. З цього альбому буде лише один міні-набір. Це буде постер великий з лірикою і оцей фотобук з Янголом. Тому що це два протилежних образи, якщо ви розумієте. Тут бунтар, тут янгол. Там хоч і є якісь такі крапелька образів, які не зовсім такі ніжні, але все одно. Бо бунтаря я не можу вам віддати, це прям мені попало в серденько, ну вибачайте. Як завжди, умови прості, будуть описані в коментарях, треба підписатися або бути підписаним на мій канал, Вліпите вподобайку цьому відео і напишіть, будь ласка, у коментарях, яка пісня з цього альбому ваша улюблена. Це, можливо, буде заглавка Rover, а можливо, інші треки вам сподобались більше, бо сабтреки інколи бувають дуже взривні і дуже прикольні. Тому визначайтесь і пишіть. Я дякую вам за те, що ви подивились це відео. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Можливо, поділіться з друзями, можливо, у вас є друзі, які стенять Кая, Ексо, і, можливо, їм це буде цікавіше, бо все це відносно. І зустрінемося з вами у наступних відео. Побачимось!